Чернігів вкотре відзначився своєю любов'ю до велоруху. Близько 1500 містян долучилися до традиційного вже сьомого велопробігу центральними вулицями міста. Організатори ставлять собі за мету робити оригінальні велопробіги, аби кожен учасник приємно згадував про свою участь в ньому. Минулоріч дивували рекордною кількістю двоколісних, цього разу – яскравістю. Велопробіг зробили костюмованим.
Это что-то новенькое, я такого до этого нигде не видел, и мне очень нравится эта вот инициатива. Хочется что-нибудь нового, необычный костюм Бэтмена или необычный костюм инопланетянина, а именно костюм такой смешанный, необычный.
Просим организаторов, чтобы как можно чаще организовывали массовые мероприятия, которые все-таки объединяют людей, помогают людям. И все-таки мир – это когда вместе, дружно и в костюмах, а не где-то там далеко. Вот. Конечно, мы все поощряем, на все ходим, во всем участвуем, во всем только можно. Делайте это чаще.
Організатори підготували декілька номінацій: кращий чоловічий, кращий жіночий костюм, корпоративний велорух, найкраща велосім'я. Наймолодшого та найстаршого учасника також нагородять подарунками від міських веломагазинів. Головна ж мета – звернути увагу чернігівців на важливість розбудови велоінфраструктури міста.
Ми розробили пілотні проекти велодоріжок і розробили схеми парковок. Тобто ми в цьому році плануємо вже запустити ці пілотні велодоріжки. Тобто там треба невеличкі гроші на знаки, нам не вистачає, інші гроші ми знайшли. І будуємо велопарковки, яких дуже багато треба в місті.
Маршрут стартував від Красної площі по вулиці Шевченка до Технологічного університету, далі по вулиці Рокосовського до П'яти кутів, зробивши коло по проспекту Миру, учасники повернулися на площу.